У четвер, 19 червня 2025 року, у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили стартувала 22-га міжнародна наукова конференція «Ольвійський форум 2025. Стратегії країн Причорноморського регіону в геополітичному просторі». Як зауважив у своїй вітальній промові заступник міністра освіти і науки України Денис Курбатов, Ольвійський форум є традиційним заходом, платформою для обговорення нагальних аспектів у сфері сучасного геополітичного простору та актуальних питань соціокультурного життя. Метою конференції є обмін міжнародним досвідом країн Причорноморського регіону щодо окреслення оптимальних шляхів, напрямів та характеру теоретичних, практичних і освітянських реформ, адаптованих до європейських цінностей та стандартів з проблем різних сфер соціального життя та наукових складових, зауважив проректор з наукової роботи ЧНУ імені Петра Могили Роман Дзінжо.
Безумовно, одне з ключових питань – це війна між Росією і Україною і шляхи вирішення цієї проблеми.
Під час відкриття Ольвійського форуму із вітальним словом виступив ректор ЧНУ імені Петра Могили професор Леонід Клименко. Він підкреслив важливість збереження наукового діалогу в умовах війни та глобальних трансформацій, а також роль освіти й науки у формуванні стратегії майбутнього. Участь у заході беруть науковці, освітяни, управлінці та фахівці з України, країн ЄС, Німеччини, Польщі, Італії та Молдови. Робочими мовами форуму є українська, англійська та інші мови Європейського Союзу. Цього року конференція проходить у змішаному форматі. Частина учасників долучається онлайн через платформу Zoom, а самі панельні дискусії та робота секцій триватиме на різних локаціях, зокрема на базі ЧНУ імені Петра Могили. Форум триватиме до 22 червня. Програма форуму передбачає проведення конференцій, круглих столів, наукових діалогів, презентацій досліджень і обговорення ключових викликів, що постали перед Причорноморським регіоном у сучасних умовах. Серед почесних гостей сьогодні виступили Денис Курбатов, заступник міністра освіти і науки України, Олександр Самойленко, ректор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, Лариса Комаха, директорка коледжу Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професор Астрид, представник Університету прикладних наук Лейпцига, Німеччина, та Олена Філімонова, головна координаторка міжнародної програми співпраці форуму.